В справжньому інтелекті емпатія займає важливу роль, емоційна складова. І коли ми чуємо подібні вислови, ми маємо справу з людьми, які дуже далеко, по-перше, від війни, які погано собі розуміють причини цієї війни, і які досі сприймають агресію Росії проти України, яка триває дев'ятий рік, як сварку двох сусідів, які живуть на одній сходовій клітці, де один сусід е, щось сказав в адрес іншого, відбувся якийсь конфлікт, хтось комусь дав ляпаса і так далі. Вони не розуміють, що війна – це завжди політичний інструмент і політичні цілі. І в цій війні політична мета е, Росії, вона озвучена багато разів їхніми офіційними речниками. Ця мета полягає в ліквідації української державності, а не в тому, щоб захопити якусь одну область чи захопити Крим. Ми, на жаль, маємо ситуацію, коли не тільки Ілон Маск чи Папа Римський дозволяють собі абсолютно наївні, безглузді сентенції про якісь перемовини і так далі. І, на жаль, напевно, що ні Ілон Маск, ні Папа Римський не витрачали час в академічних аудиторіях, щоб просто дізнатися про історію людства, до якого вони належать. Ці перемоги і поразки є причинами для перемовин. Ніколи причинами для перемовин а, не була, а, не були якісь проміжні стани. Зараз ми перебуваємо в проміжному стані. Зараз український народ бореться за право жити на своїй землі. За святе право, передбачене міжнародними угодами, передбачено гарантіями Будапештського меморандуму і багатьох інших документів. І коли хтось говорить про те, що ми маємо забути про ту кривду, яка чиниться кожен день, забути про знищені міста, знищені села, тільки заради того, щоб Ілон Маск або Папа Римський могли поставити галочку в своєму щоденному щоденнику, що, мовляв, вони виступили миротворцями.
То я скажу, що у кожного миру є своя ціна. Ціна українського миру буде надзвичайно великою. Вона вже є надзвичайно великою. Це ціна життів українців. І коли замість того, щоб підтримати українців в їхній справедливій боротьбі за право жити на своїй землі, вони пропонують нам обрати шлях поразки, шлях, який означатиме для мільйонів українців, які ще не втекли і не планують тікати з України. Рабство, новий гулаг, участь в несправедливих війнах Росії проти сусідів, бо все це ми вже проходили. Це означає, що вони досі не зрозуміли, що Україна – це окрема держава. Українці – це окремий народ. Вони досі не зрозуміли головного, що для російського імперіалізму абсолютно все одно, яка, який політичний устрій в Україні, хто є президентом. Адже коли вони зрозуміли, що не можуть запровадити своє зовнішнє управління через Януковичів, через Азірових, через іншу політичну наволоч, через колабораціоністів, таких як Медведчук і вся ця Мураєвська група, вони зрозуміли, що треба йти війною. У них немає вибору. Тому що українці не хочуть більше терпіти маріонеток Москви. Не хочуть більше час дозвіл на те, яким чином їм жити в своїй державі. І, як на мене, всі ці, всі ці розмови, вони стаються насамперед через одне. Через те, що голос українців, свідомих українців, був дуже на заході. І зараз ми в умовах війни гарячково намагаємося надолужити ці прогалини, розказати світові про те, хто ми, за що ми воюємо, від кого ми захищаємося. Однак сила старих стереотипів надзвичайно велика. Тому що всі ці інститути русистики, вони завжди грали роль п'ятої колони не тільки е, в Європі, але й в Америці, які розповідали те, що треба дбати про інтереси Росії.
Так.
Я нагадаюся, що навіть нинішній керівник Ц Р У Бернс, він один з авторів провалу України і Грузії на, Вільню, на Будапештському саміті в дев'яносто восьмому році, де прямо писав поради своїм зверхникам політичним про те, що не треба брати Грузію і Україну до НАТО, тому що є шанс, що Росія змінить свою По Косово. Це записано а, в його листуванні, яке знову ж оприлюднене в вигляді його мемуарів. Тобто ми маємо справу, що насправді в політичних елітах і Європи, і Америки, попри те, що є в більшості своїй абсолютна підтримка України, є безліч людей, які були архітекторами тої ситуації, яка зараз склалася, які послідовно закривали очі на агресію Росії в Молдові, на агресію Росії в Чечні, на агресію Росії в Грузії, і більше того, які вважали, що Росія має право так поводитися зі своїми сусідами, має право так поводитися з цілим світом. Тому а, нас чекає не тільки робота знищення російських окупантів в межах України. Нас чекає ще робота з переконання світу в тому, що імперіалістична поведінка Росії має бути покарана в масштабах планети. І що ні, не вдасться помирити українців з росіянами, повернувши нам наше. Тому що коли злодій краде твій гаманець, то тобі його повернули, це не скасовує факту злочину. Не скасовує факту е- тих жертв, які були принесені для повернення свого.